Стендап дивитесь? Кажіть чесно.
Насправді ні.
Ні, супер, ви ідеальна публіка. А ви?
Не дивлюсь.
Супер, а ви?
Іноді вам.
Іноді клас. Дякую, хлопці, за знайомство.
А кого знаєте з коміків українських чи.
Хоч когось, українські, зарубіжні.
Алечка Волкова знаю.
Але так.
Аллочка Волко, клас. Вона, до речі, в нас в закладі виступає часто.
А ви від Бродячого чи?
Дружим.
Так, це ми виріжемо.
<laughs>
<laughs> Ні, львівський є заклад CultComedyHall, тут недалеко.
Я вас знаю, так.
Чули? Ви знаєте CultComedyHall, супер. Дивіться, невеличка вікторина, три відомі людини, три факти про них, і вам треба відгадати, хто є хто. Ви нікого не знаєте з них? Серйозно, дивіться, ну судячи по сміху хлопців, таке відчуття, що вони когось впізнали. Дивіться, один з них батько, один з них планує бути батьком, а один з них на роботі ризикує, що може стати батьком, але ще не став. Як ви думаєте, хто є хто?
Один є дуже в сильній групі ризику.
Добре. Оце ризикує. По-любому.
Оце ризикує. А як аж. Дайте покажемо, оце ризикує. А чим він ризикує?
Звідки ви про нього знаєте?
Що в нього?
Ну так бачила десь.
Бачила його десь в якійсь програмі.
Так, цікаво.
Хата на тата, да? <laughs>
Цікаві передачі, хата на та. Так, хлопці, ви бачили того хлопця?
Так, добре.
Та, той майстер на всі руки.
Та, майстер на всі руки.
Майстер, клас.
І сантехнік, і електрик.
Так.
Круто, добре, значить, оцей ризикує бути батьком. Добре, хто з них батько, з тих двох, що залишився, а хто планує бути батьком?
По цьому мужчині видно, що він батько.
По
Він же бачить.
Так,
цьому видно?
Так, я трошки.
його так трохи потріпало.
<laughs> Прям так нормально покидає.
Так, це про нього взагалі мова.
Це про нього, добре. А оце, я так розумію,
А, можливо, планує, але я знаю, що в нього жінка, здається, є, якщо це він.
якщо це він, <laughs> да, в нього, якщо це його дівчина буде в шоці, що в нього ще жінка є.
А.
А ви знаєте взагалі, хто це?
Хто планує бути батьком?
Один з найвідоміших стендап-коміків, один з найвідоміших. Видно, що ви дивитесь. А це один з найвідоміших львівських коміків.
Я б сказав, трускавецький.
Я б навіть так сказав, невідомих. <laughs> Ні, наш друг. Лікар попросив. Та, Бодька Вахнич, в нього дуже крутий сольник вийшов. Хочете прикол, хочете ні, ви дали три правильні відповіді, тому ми вам міні-оплески. Ви раді? Ви раді? Дивіться, ви не дивились стендап і все відгадали.
Так.
Все, що треба в житті, успіх.
Де наш подарунок?
Дивитись періодично порно, правильно? Або хоча б знати, ну, правильно?
Дивіться, вам треба зараз тепер вибрати один з цих подарунків.
Хай найфартовіший з вас витягує сертифікат.
Ага.
Хай буде.
Я вообще.
Витягуй будь-який, там є подарунок однозначно. Витягуй і... <gasps> Вау, ти отримуєш знижку мінус 50%. То що, ну що, на будь-яке замовлення в закладі.
Клас.
CultComedyHall. Прийдете? Обов'язково.
Так, і сертифікат діє до кінця травня, що важливо.
Так. Тобто 2 тижні діє, можете зайти. Дуже вам дякую. Гарного дня, дивіться стендап. Все, па-па.
Па-па.